Псалом 37, Псалом Давіда. Нехай тебе не дратують ті, що чинять зло, не заздри тим, що чинять беззаконня, бо як трава вони незабаром будуть скошені і зв'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свого дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світло, і твоя справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господні і надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Стримайся від люті і не гнівайся, не гарячкуй, бо це лиш провадить до зла, адже всі, що чинять злочин, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще недовго і не стане нечистивого. Поглянем на його місце, а його там не буде. Лише лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватись великим миром. Нечистивий виношує зло на праведного, скрегоче на нього своїм зубами, але Господній посміюється над ним, оскільки наперед бачить, що надходить його день. Нечистивці добули мечі, натягнули свої луки, щоб уражати бідних і нужденних, щоб знищити тих, що прямують вірною дорогою. Але їхній меч вразить їх же серце, а їхні луки будуть поламані. Де маленьке, що є у праведного, краще, ніж великий достаток багатьох нечистивців, адже сила нечистивих буде зламана, а праведних зміцнить Господь. Господь піклується життям невинних, їхнє спадщина зберігатиметься вічно. Вони не будуть осоромлені в лиху годину і в час голоду будуть ситі, адже нечистиві загинуть, щезнуть вороги Господа, як краса лугів, з димом звітріють вони. Нечистивий позичає і не повертає, а праведник, виявляючи щедрість, дає, адже благословені ним Богом володітимуть землею, а прокляті ним будуть знищені.
Кроки праведного направляє Господь, і його дороги йому до вподоби. Хоч і спіткнеться, не впаде, бо Господь тримає його за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які не мали би хліба. Щодня виявляючи щедрість, він позичає, тож і його нащадки будуть благословенні. Відвертайся від зла і роби добро, і житимеш повіки. Адже Господь любить справедливість, Він не залишить вірних своїх, вони навіки будуть збережені, нащадки ж нечистиві будуть знищені. Праведні успадкують землю і замешкають на ній навіки. Уста праведного висловлюють мудрість його язик, проголошує справедливість, закон його Бога в серці у нього, і його ноги не спотикатимуться. Нечистивий вистежує праведника, шукаючи, якби його погубити, але Господь не віддасть його в руки нечистого і не звинуватить, коли судитиме його. Надійся на Господа, тримайся його дороги, і він тебе піднесе, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як нечистиві будуть знищені. Я бачив владного нечистивця, який підіймався вгору, наче креслате дерево. Але він зник і його вже нема. Я шукав його, так і не знайшов. Тому вважає непорочно дивись на праведного, адже майбутнє за людиною миру. Беззаконники всі разом будуть знищені, майбутнього в нечистивих немає. Спасіння ж праведних від Господа, він їхній захист у скрутний час. Господь їм допомагає і рятує їх. Він врятує їх від нечистивих і спасе, бо вони на нього покладаються. Амінь.